Це кадри Алеї Героїв у Рівному, де встановлені портрети українських військових, які віддали життя за нашу свободу. Пізно ввечері невідома жінка прямує до портретів військових. На кадрах чітко видно, як вона проходить повз меморіальні стенди, зупиняється і починає перевертати пам'ятні стели. Про те, що сталося вночі біля портретів захисників, рідні загиблих героїв дізналися із соціальних мереж.
Ми, відповідно, зібралися, одразу туди поїхали, тому що на Майдані знаходиться і наш герой. Ми побачили, там були побиті вази, портрети вже були підняті, але є пошкодження вази, лампадки побиті. Це жахливо.
Поліція відразу розшукала порушницю.
На місце події негайно прибули екіпаж патрульної поліції та слідчо-оперативна група. Жінку за наданим описом патрульні розшукали на сусідній вулиці неподалік місця правопорушення. Зловмисницею виявилась сорокаоднорічна жителька Рівного. Вона перебувала у стані алкогольного сп'яніння. Прилад Драгер показав нуль дев'яносто один проміле.
Під час слідчого допиту зловмисниця заявила, що не шкодує про скоєне та пояснила, що портрети її дратують, оскільки нагадують про війну. Та попри це вибачається перед родинами полеглих захисників.
Я не могу сказать, что я сожалею.
Тобто ви не шкодуєте про свій вчинок?
Я перед теми людьми, чьи это, ну, реально, допустим, погибшие люди, ну, перед ними я вибачаюсь.
Угу. Угу.
Ну, потому что это не было, ну, именно вот направлено, целенаправленно на эти фотографии. Это просто выплеск эмоций.
Неабияке обурення викликав цей інцидент серед родичів та місцевого населення. Зокрема, сестра загиблого героя пані Лілія опублікувала в соціальній мережі ось такий допис.
Мій брат Сирко Ілля поклав своє життя не для того, щоб хтось приходив і поплюжив його пам'ять або інших героїв, які є там, на Майдані, їхні портрети. В мене навіть не виникає питання, про що думала ця особа, таке творивши, бо я знаю, що там нічого людського немає. Прошу прийняти як найжорсткіші міри до цієї особи, бо штрафом лиш єдиним такі люди не змінюються. Якщо не в цьому місці, то в іншому вона буде і надалі таке робити. Вона не визнає своєї провини.
Ті портрети, які зазнали пошкоджень, в міській раді Рівного пообіцяли відновити вже найближчим часом.
Так, дійсно сталася жахлива ситуація. Людина по якихось причинам пошкодила наших, стела наших героїв. Це неприпустима ситуація, такого не має бути. Дуже швидко відреагувала патрульна поліція, вона почала їх від... просто ставити на інші місця. Ми, в свою чергу, максимум, що можемо швидко зробити, це віддали портрети в друк, хочемо їх відновити і так само поставити На місце для того, щоб ми бачили, що це мали шану і повагу до наших героїв і завдяки кому взагалі продовжується життя в нашій державі.
У свою чергу рідні та знайомі полеглих героїв та місцеве населення вимагають для зловмисниці максимального покарання або позбавлення волі, або депортації з України. Станом на сьогодні зловмисниці повідомили про підозру. За цей вчинок жінці може загрожувати штраф, пробаційний нагляд до п'яти років або обмеження волі на такий самий строк. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV, Media Group.